Така прийде неділенька, що плакати будеш, що плакати будеш. Така прийде неділенька, така прийде днина, що ти вийдеш за ворота, де моя дитина, де моя дитина.
Ох, каже мій дідо, що як сі хлоп женить, то тому шафа на голову паде. Та онде Василє, певно, точно шафа притиснула. Та лишив таку дівку, а жениться вже за таку забагачку вже.
Женися, мій сину, з богачком, богачка великий обряд, вона приведе волів пару, та ще й вороного коня. Вона приведе волів пару, та ще й вороного коня. Лишаю кохану дівчину, почав я її забувать, почав я з богачком в садочку, в вишневім садочку гулять. Почав я з богачком в садочку, в вишневім садочку гулять. Женися, мій милий, з богачком, щасливо ти з нею живи, а ти, бистра річко глибока, у хвилях мене пригорни. А ти, бистра річко глибока, у хвилях мене пригорни.
Здуріла зачисто, та ні один хлоп не вартує того, аби через не укорочувати собі віку.
Нащо слідкуєш за мною? Видиш, що ми світ не милий. Спочину в оцім ставі, то будуть надо мною лебеді плавати. Видиш, які вони щасливі. Я такого щастя повік мати не буду.
Не гніви коти Бога, бо то кожній людині є на поготові. І смуток, і радість, і тобі ще трафиться таке щастя, що не сподіваєшся.
Не буде мені щастя без Василя. Не буде.
Та світ клином на нім не зійшовся. Ти молода, файна, до роботи наполеглива, все ще попереду.
Попереду вижила ж носа оставка, а більше нічого. Оксано, та в нього нині весілє.
Так, ану вітри сльози. Візьми себе в руки. Ми ще на тому весіллю погуляємо.
Оксано, та мене би туди ноги не понесли.
Ноги би не понесли, а я відведу. Молоді нас просили, то йдемо.
Ой, куда ж ти, Марусечко, ходила? Ой, куда ж ти, Марусечко, ходила? Що так твоя голівонька зацвіла? Що так твоя голівонька зацвіла? Я ходила молоденька по присах, я ходила молоденька по присах, припав мою голівоньку виноград, припав мою голівоньку виноград. Я ходила молоденька в садочок, я ходила молоденька в садочок.
Прощавай, моя кохана, ти навіки залишишся у моєму серці.
Маю свою кохану багачку, а мене залиш в спокої.
Ти подивися, як зиркає на тебе.
Очі би мої його не виділи. Нащо ти мене сюди привела?
Ану закрий писок і посміхайся.
Що плакати будеш? Така прийде неділенька, така прийде днина, що ти вийдеш за ворота, де моя дитина, де моя дитина? А я піду й за ворота, та й позазираю, нема мені дитиночки, та я Вертаю, та я сі вертаю.
Ой, не буде добра з цього шлюбу. Не буде. Нащо за дурну молодицю світ зав'язав? То ще кому хто світ зав'язав? Треба сі добре розібрати. Як виділа, що любить іншу дівку, не треба було сі заходити з ним.
Він собі теж добрий, хотів багатства, маєтків, то будуть цілий вік очима лізти, а спокою не буде.
Буба сі женив за Катрусю. Вона дівка розумна, в селі її люди вважають, бо далі кожний звертається до неї, аби лікарськими травами полікувала.
Лише сільські, але й пани великі з'їздять, аби полікувала. Але такі пару підобрати не годна.
Та я таке чула, лиш без мене не виходило, що Василь пробував вертатися до неї, але вона його видіти не хоче.
Знов напився. Певно, у наступної коханки був. Коли ти вже сі спам'ятаєш?
А що ти з мене хочеш? Хотіла, аби був тобі за чоловіка, то маєш і печатку в паспорті, ну і хлопа у хаті.
Василю, та люди сі сміють, що ти взявся до горілки. Такий молодий, та не ж газдувати.
Ну ж ти газдівського роду. Богачка на ціле село.
А ти позориш мене і мою родину.
Ну, розказуй, і як тобі сі таке щастя трапило?
Про яке щастя ти говориш?
Йой, не прикидайся, чула в селі, що твої пацієнти дуже вдячні тобі. Ну, ті пани, що з міста приїздили. Ти їм сина вилічила.
Ти про все, то все Божа сила. Слабував хлопець, так що оббивали пороги усіх лікарів. За два місяці назад їхали в Манявський скит та й повернули, аби набрати соровиці. Я їм показала дорогу, слово поза слово, та й ми сі розговорили, та вони мені розказали про свою біду. Та й тогди я запропонувала їм свої трав'яні відвари.
Катрусю, та ти справжня народна цілителька. Лікарі не могли ніц зробити, а ти травами вилічила їм єдиного сина. Батьки такі щасливі, що ладні тобі всі свої багатства віддати.
Та мені ніяких багатств. Я рада, що змогла допомогти.
Ніколи не вгадаєте, який ся мені калим трафив.
А нині середа, весілля в селі нема ніякого. То цікаво, на яку забаву тебе запросили музикантом бути?
Та зараз в Катрусі має бути пропозиція руки та серця.
То хіба від тебе пропозиція? <laughs> Бо іншого жениха немає.
Та я би і не проти. Але ти все кажеш, що малий та й малий, треба підрости. А нині до тебе прийшов свататися оцей молодий парубок.
Катрусю, я безмежно вдячний за те, що ти повернула мене до життя. І з відновленням здоров'я моє серце почало битися у новому ритмі, бо його заполонила моя любов до тебе. Прошу тебе, будь мені за дружину.
Та я. Я не очікувала такого. Я не хочу, щоб із вдячності ти одружувався на мені.
Вдячності, а з великої любові до тебе.
Ти знаєш про моє розбите серце, і я не знаю, чи зможе його заповнити така велика любов, яка є у твоєму серці.
Зцілила моє тіло від хвороби, а я зцілю твоє серце від болю. Ми будемо найщасливішою сім'єю, якщо ти погодишся вийти за мене.
Я згідна стати твоєю дружиною.
Гірко! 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 Гірко!
Так і не скорилась. Знайшла своє щастя. Горда. А й завжди буде щаслива. А я навіки залишуся в багатстві і без любові.